Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, 28 квітня. І до вашої уваги традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп поспілкувався із журналістами в Нью-Джерсі, куди він поспішав із Риму для того, щоб встигнути пограти в гольф. І в ході перед тим, як сісти на борт літака номер 1 тобто цього разу він спілкувався не на борту номер 1 а перед посадкою. Зазвичай щонеділі це відбувається саме на борту літака. Але оскільки летіти набагато менше, ніж із Флориди, вочевидь, вирішили прямо на льотному полі, на литовищі організувати такий прес-підхід. Ну і, власне кажучи, Трамп поспілкувався. Що він сказав? Він сказав про те, що подивимося через два тижні. Ще є два тижні для того, щоб досягти угоду, І він вважає, що після спілкування в Ватикані з президентом України Володимиром Зеленським, нібито український президент готовий до того, щоб укласти відповідну угоду. Він ну сказав пізділ, тобто, це не просто угода про припинення вогню, як ми хочемо. Це бачити, а це мова йде про безпосередньо а, безпосередньо угоду. Крім того, Трамп заявив, що Зеленський можливо готовий укласти мирну угоду з Росією, яка включатиме поступки щодо Криму. Трамп повідомив, що на його думку Володимир Зеленський готовий, нібито, поступитися Кримом Окупованим Росією ще у 2014 році в обмін на мир. Зустріч Трампа і Зеленського пройшла і добре в Ватикані. За словами Трампа, їхня розмова відбулася чудово. Хоча ну, перемовини на тлі поховальної церемонії викликали критику, але менше з тим видання The Telegraph при цьому повідомляє, коментуючи слова Трампа, британське видання, що США прагнуть укласти мирну угоду. Яка буде включати замороження лінії фронту та все ж таки визнання Криму частиною Росії? Я робив відповідне відео. У мене є, будь ласка, подивіться, хто не бачив і принагідно підпишіться на мій канал. Я зробив саме юридичний. Я зробив саме юридичний розбір, починаючи із норм міжнародного публічного права, закінчуючи Конституцією Сполучених Штатів Америки і рішенням Верховного Суду Америки, чому визнати анексовані території неможливо. І чому юридично це неможливо, чому можна вважати де-факто, але де-факто можна вважати будь-що, поки це рішення не носить. Юридичного характеру, поки немає відповідних актів, документів, не скріплено це підписами та печатками, що називається доти, це ну, вважається недійсним. Але знову ж таки питання території: тобто, знову ж таки, що це про що свідчать слова Трампа, і цей його такий брифінг імпровізований для журналістів. Вони свідчать про те, що все ж таки Сполучені Штати Америки продовжують розглядати перемовний процес не тільки як елементи припинення вогню, а й все ж таки продовження перемовин, які що стосуються інших моментів. Тобто, із риторики Трампа не дуже на сьогоднішній день помітно, що він відступив від отого проєкту плану. Який публікувався в західних медіа якраз напередодні зустрічі американського президента з президентом України Володимиром Зеленським, тобто, знову ж таки звучить Крим, знову ж таки, поступки Трамп зазначив, що дуже багато людей гине. Це страждання. Він, нібито, володіє інформацією, бачить супутникові знімки і говорить про те, що президентові України не залишається вибору, він до нього добре ставиться. Трамп і не вважає, що у них погані відносини виникали іноді суперечки, різнотлумачення щодо окремих позицій. Але разом з тим все ж таки вважає, що відносини нормальні. Ну і при цьому зазначає, що Україна у важкій ситуації, тому що Росія має набагато більше сили а тому. Ну, зрозуміло. Тобто, фактично все ведеться до того, що Україна має бути готова до поступок, до компромісів, і ця позиція штатів залишається незмінною попри все. Тобто, треба розуміти, що рамково, скоріш за все, ось, ці, ось ця угода, яка була презентована Ройтерсом іншими виданнями, вона такою і залишиться. Вона не буде зазнавати змін. Але що нам можна що нам можна зробити, це максимально вибити для нас корисну позицію, навіть в рамках цієї рамкової угоди даруйте за тавтологію, що і робить Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, президент України, який докладає до цього відповідних зусиль та вся наша дипломатія, яка працює на те, аби ці умови в угоді були якнайкращими. Ну чому? Ну і зараз чому говорять про те, що два тижні. Ну, два тижні це день так званої перемоги, це день Побідабесія, коли Путін буде влаштовувати свято в Москві, коли буде парад, і можливо саме до цього часу розглядаються сценарії, за яких Путін може припинити вогонь і оголосити себе, нібито переможцем у цій війні. Ось, власне кажучи. Тому і йде мова про два тижні. Якщо цього не стається, тобто для нас треба розуміти, що індикатором є а, два тижні. Або Росія може піти на припинення вогню до 9 травня, і російська пропаганда вже коли починала от поширювати фейкові повідомлення про те, що нібито завдання російських військ в Курській області виконано і нібито Курщина звільнена від українських військ. Що є фейком, було спростовано одразу Генеральним штабом Збройних сил України, і напередодні президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Збройні Сили України продовжують виконувати завдання на території Курської та Білгородської областей. Ну і е, тому це може бути підводка, така інформаційна пропагандистська, до того, що Росія може готуватися до оголошення припинення. Вогню а, і відповідно повідомлення про звільнення Курщини про це. Це може бути один сценарій, що це буде до 9 травня. То Росія буде пробувати, якщо а, цього не буде, то Росія буде пробувати потягнути час для того, щоб отримати ще певні територіальні надбання, продовжувати війну. Демонструвати нібито власні можливості, спроможності та потужності, знову ж таки, це все підтримувати і підкріплювати масштабними інформаційно-пропагандистськими заходами, які мають бути спрямовані на те, що дивіться, яка Росія, мовляв, непереможна, скільки має сил і засобів, скільки потенціалу для ведення війни. Тобто це ще буде підкріплюватися відповідно а, цим. І демонструючи ось це продовження ведення бойових дій, а ну кремль розраховує на те, щоб виснажувати по перше позиції сил оборони України. По-друге, вони розраховують на те, що можуть втомити Захід, і при цьому стратегія Кремля полягає в тому, що Трамп і Сполучені Штати Америки в першу чергу мають втомитися саме від України в першу чергу, а відтак. З усіма подальшими витікаючими наслідками про ненадання допомоги про збільшення тиску на Україну, тому що ми бачимо, що фактично у Трампа сформоване бачення про те, що Україна є меншою слабкішою в цьому конфлікті. А відтак, чому ж вона продовжує опиратися і ще досі не поступилася, і це сформоване бачення, яке не змінюється, і дуже важко його змінити. Президент України робить все можливе і робив, пробував це. Але поки що ми бачимо, що позиція американського президента мало в чому змінилася, вона залишається такою ж: про санкції мова поки не йде. Наприклад, державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо сказав про те, що наступний тиждень, тобто ось цей тиждень, він буде визначальний для переговорів про припинення війни в Україні. І Вашингтон у найближчі дні оцінить прогрес у врегулюванні і вирішить, чи варто брати надалі участь у мирному процесі. За його словами, наразі США мають підстави як для оптимізму, так і причини для занепокоєння у питанні України. Рубіон також додав, що обидві сторони зараз ближчі до укладення миру. Ніж за останні три роки. Така позиція Державного секретаря США, так він це бачить. Крім того, держсекретар підкреслив, що Сполучені Штати не розширюють санкційний тиск на Росію, аби не зашкодити мирному процесу. Тим самим Рубіо дає зрозуміти, що доки тривають перемовини з Росією в тому чи іншому форматі, доки є дипломатія. А для того, щоб вирішувати і якраз врегульовувати питання, доти санкції не будуть посилюватися, робитися жорсткішими, тому що ну фактично таким чином Сполучені Штати Америки констатують, що санкції розглядаються ними як крайній захід і варіант, коли Росія, наприклад, взагалі не буде слідувати нічому взагалі вони вважатимуть, що немає жодних шансів для продовження перемовного процесу з Росії. І що Росія дурить, що Путін обманює, маніпулює, а насправді не бажає настання реального справедливого миру. До речі, якщо виходити із риторики президента Трампа, то складається враження, що він уже за пів кроку до цього, інакше як трактувати його допис в соціальній мережі True Social 26 квітня, після того як він провів зустріч з президентом України, де Трамп чітко написав. Що в нього складається враження, що Путін чи Росія не хочуть миру, що вони зацікавлені в тому, щоб продовжувати війну. Ну, відтак, я думаю, що це вже ж підхід до тієї позиції, про яку говорить державний секретар США Рубіо, про те, що можуть бути застосовані санкції, якщо вони побачать, що не може зарадити дипломатія. Ну от поки що, дипломатія не може зарадити, адже Лавров. Міністр закордонних справ Росії через медіа 27 квітня ввечері поширив інформацію про те, що Росія, нібито, готова піти на припинення вогню, в разі якщо Україна не буде отримувати е, е, допомогу, тобто, це одна із умов це припинення постачання зброї, боєприпасів і снарядів до України, і друге. Якщо Збройні сили України не використовуватимуть перемир'я для переозброєння, ось такі два пункти. Ось вам, будь ласка, і безумовні умови припинення вогню. Кремль як продовжував висувати умови, як продовжував накидати певні ці вимоги, так він продовжує це і робити. І тут зміни їхньої позиції не простежуються, що свідчить про те, що Росія затягує процес. Ну але подивимося, індикатором все ж таки для нас має слугувати ось ця дата 9 травня. Чи готовий Путін буде піти на припинення вогню до цього дня і оголосити себе переможцем? Ну, фейковим переможцем, звичайно, але ж ми прекрасно розуміємо, що, на жаль, тут важко йому зробити це в Кремлі. На Мавзолії, під час параду. Ми тут, хоча щось же там палало в Москва Сіті, вибухало, і дрони долітали до Москви і до Підмосков'я. Можливо, і не так легко Путіну буде це зробити, а можливо, і не вдасться. Подивимося, зрештою, 9 травня до 9 травня не так довго залишилося чекати. Але зверніть увагу на ось цю вимогу Лаврова про те, що у Збройні Сили України Україна не буде використовувати час перемир'я, під час перемир'я не буде проводити переозброєння і так далі. Це абсолютно. Ну, скажімо, розмити широке формулювання, яке дає можливості для його різнотлумачення в майбутньому. Для чого це Росія закладає? Вона це закладає для того, щоб мати більше можливостей та аргументів для потенційного звинувачення України у порушенні правил припинення вогню, якщо такий от буде такий стан буде незабаром досягнути. Ось для чого наперед Кремлем закладаються ось такі міни, розставляються пастки. Це все абсолютно відповідає їхній політиці, це відповідає загалом курсу Кремля. Ну тобто, абсолютно очевидно, що закладаються ось такі. Речі свідомо для того, щоб мати якісь можливості в майбутньому сказати: Ага, дивіться, от бачите, ми погодилися, а Україна не дотримується, а Україна переозброюється, а Україна готується до якихось наступальних дій і тому подібне. Хоча ми ж прекрасно розуміємо, що Росія буде це робити. А якщо Росія це буде робити, то що нам як нам діяти? Відповідно, ми будемо діяти для зміцнення нашої безпеки. Звичайно, чи буде Україна використовувати певний час припинення вогню для того, щоб облаштувати кращі позиції, бути готовими до нових потенційних атак ворога, до того, що Росія посуне, до того, що нам треба відбиватися і так далі. А це і національний спротив. Підготовка населення до опору як один із найвизначальніших елементів нашої стійкості оборони та безпеки на майбутнє це і виробництво зброї, це і ремонт озброєнь, це звичайно і нарощування виробництва озброєння. А як інакше для нас абсолютно очевидно, що це є гарантією та запорукою нашої національної безпеки зараз. І в майбутньому, адже виклики, пов'язані з агресивними діями Кремля, нікуди не зникнуть, доки Росія не позбавиться своїх неоімперських амбіцій і доки існує в тій формі, в якій вона бажає розширювати і продовжувати територіальну експансію, та вести мову про війну як спосіб національного існування, а відновлення імперії як єдину загальну державну мету. І у внутрішній, і у зовнішній політиці. Тому, власне кажучи, ось такі вимоги висуваються зараз Лавровим для того, щоб намагатися фактично е затягувати процес. Ну і якщо до 9 травня не відбудеться нічого, не буде припинення вогню, інших заходів, РФ буде продовжувати, Росія буде затягувати війну, продовжувати бойові дії, демонструючи власну спроможність, намагаючись. Виснажувати підрозділи Сил оборони України. Ну і мета при цьому, звичайно, що перевіряти реакцію Трампа. Ну і при цьому Росія хоче, е, Росія хоче продемонструвати вкотре слабкість Заходу. Для них критично важливо показати, що Захід неспроможний впоратися з тими викликами, які є зараз. Для них важливо показати, що НАТО неспроможне реагувати на усі виклики. Тобто. Ну, а, такими діями Росія ще й намагається підривати і, зрештою, призвести до краху західний цивілізаційний проект. Ось що потрібно розуміти. І тому лідерство Сполучених Штатів, тому щоб цьому запобігти, має серйозну вагу. Але ми бачимо, що все ж таки піс, ПІС-ДІЛ, це те, на що налаштований президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Подивимося, яка буде реакція і коментарі європейських політиків. Після ось цього вікенду і суботніх зустрічей в Ватикані та Римі. Що скажуть вони? Вони вже висловились про те, що вони чекають припинення вогню і підтвердили, що Україна готова до повного та безумовного припинення вогню. Крок за Росією. Ну Росія затягує процес. Тому подивимося, як далі буде складатись конфігурація. Головне, щоб тиснули на Путіна, а не тиснули на Україну. Ось це важливо розуміти те, до чого ми повинні прагнути. Ну і друзі, будь ласка, закликаю вас підписатися на мій канал, все ще багато дивиться без підписки. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, поширюйте друзям, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу Трампа та й загалом почутого і можливого розвитку подій. Як ви налаштовані, дуже цікаво. Чи вірите ви в припинення вогню найближчим часом? Чи війна буде тривати. В яких кондиціях, з якими силами дуже цікаво і ціную вашу думку. І пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!